Вір в себе та свої можливості. Саме із такого девізу розпочався 9-й міжнародний благодійний фестиваль дитячої творчості «Назустріч мрії». 3 дні юні таланти змагалися за звання найталановитішого учасника. Саме в Міжнародний день захисту дітей відбувся фінальний гала-концерт «Голос миру».
Основна мета сьогоднішнього концерту – це донести такий меседж миру. І у дітей це найбільш виходить добре, тому що вони привезли номери, які такі дають посил любові та миру. І це неможливо не побачити і не відчути.
Щороку Асоціація «Соціальний захист» та її партнери для 200 учасників надають житло, харчування та транспорт. Сьогодні благодійний концерт підтримали зірки української естради. Діти мають змогу виступити на сцені в дуеті із зіркою.
Ну, мені дуже сподобалось. Ну тут, хоч ми майже всі не знайомі, але тут ну, такі дружні стосунки якось. Всі тебе підтримують, ну, нас підтримують всі. Ну, не знаю, як вся велика сім'я якась.
Тут тільки я виступаю, це моя сестричка, вона буде в слідуючому году виступати. Ну, мені якби все подобається, я дуже знервована трохи. Не знаю, я б хотіла дуже сюди повернутися. Тут весело.
Третє я беру участь в цьому фестивалі. Мені дуже подобається він, тому що я на ньому відчуваю себе як вдома. Він надихає такою теплотою в душі. Хочеться тут жити, тут бути, жити цим фестивалем. Тут такі добрі організатори. Я дуже їм вдячна, що вони організували для таких дітей такий прекрасний фестиваль. Ну, це просто чудо. Сьогодні в тріо ми з хлопцями будемо виконувати пісню «Україна – це ти» Тіни Кароль. Сподіваємося, що вона надасть всім глядачам розуміння, наскільки важлива наша батьківщина і наша земля.
За якими ознаками будуть обирати переможців фестивалю «Назустріч мрії», нам розповіла Тетяна Піскарьова.
За якою ознакою можна обрати, наприклад, виконання мовою жестів? Діти, які не співають, які нібито співають під фонограму плюс один, ну, іншими голосами чужих дітей. Але вони співають мовою жестів, мовою своєї душі, мовою своїх облич, мовою яскравих, палаючих від життя і бажання очей. Це називається одним словом енергетика артиста.
Переможцями гран-прі стали хореографи, які продемонстрували танець мрії. Вони розповіли, в чому їхній секрет успіху.
Це дуже така подяка нашому керівнику Кравченко Людмилі Григорівні, тому що якби не вона, цього б танцю взагалі не існувало. Так вийшло, що я почав ходити на руках, то вона мені, мов, каже, давай спробуємо. Я кажу, та не вийде. Вона каже, вийде. І ось вона мала рацію, ми їй дуже вдячні. За це вона втілила на нас надію. Вона зробила все, щоб ми перемогли, і цим ми завдячимо їй дуже.